Так, я сильно не переживаю за холод взимку, бо ми нещодавно говорили про термуху, а відос ви можете, до речі, тут подивитися. Але можливість додаткового утеплення приміщення – це дійсно велика перевага, коли у вас є електроенергія. Тому сьогодні ми будемо говорити про такі штуки, як обігрівачі. І по класиці жанра, що нам першим треба зробити? Правильно, заходимо на hotline. Обігрівачі. Ми бачимо тисяча двісті шістдесят дев'ять моделей і абсолютно різні типи. І конвектори, і керамічний конвектор, керамічна інфрачервона панель. Коротше, дуже всього багато. З вами Тепленький Макс, і сьогодні ми будемо розбиратися, який саме обігрівач взяти, які в нього переваги і які недоліки. Конвектор складається з нагрівального елементу, корпусу та елементів керування. Після увімкнення у них запускається процес конвекції. Я думав, це плити такі. Нагріте повітря підіймається до стелі, при цьому холодне повітря засмоктується знизу. Конвектори компактні, безшумні та економічні моделі, легкі, мобільні, з відносно невисокою температурою нагріву корпусу. У більшості є термостат, який допоможе підтримувати потрібну температуру в приміщенні. Елемент нагріву конвекторів не контактує з повітрям кімнати. Такі моделі швидко нагріваються, але основна їх проблема – пил, який накопичується, потім підгорає і починає трішки підванювати. У конвекторів корпус не розігрівається до високої температури, тому можна не боятися опіків і за необхідності монтувати їх на стіну. Тобто, якщо дитина чпокнеться за нього, ну, буде неприємно, але опіків не буде. До речі, споживання електроенергії в таких штуках доволі низьке, і це досить актуально в наших теперішніх умовах, коли влада просить економно підходити до співпраці зі світлом. Співпраця зі світлом. Що ти ляпнув? Що дуже доречно зараз, коли міська влада просить бути свідомим та економити електроенергію. Нагрівальний елемент тут також не контактує з повітрям, він герметичний і знаходиться в олії спеціальній, мінеральній, усередині якої встановлений тен. Довго нагрівається, двадцять-сорок хвилин, моделі з вбудованим тепловентилятором роблять це швидше. Це вам невеличкий лайфхак. Корпус масляних обігрівачів нагрівається сильніше, ніж конвекційних. Опіку від дотику до працюючого обігрівача не буде, але малюкам краще не підходити до приладу занадто близько. Так само і котам, собакам і ховрашкам. Добре, якщо в обігрівачі буде таймер, щоб встановлювати час вмикання та вимикання. Вибирайте модель з датчиком перекидання. Він вимкне електроспоживання приладу під час перекосу або падіння. Такі обігрівачі довше вистигають, плюс в цей час віддають тепло приміщенню. Єдине, масляні обігрівачі не нагріють кімнати, де висота стелі складає більше як три метри. Згодом масляний обігрівач, ну після того, як довго попрацює, може трошки потріскувати. Це нормально, це тріщить ота олія, котра нагрівається. Це безпечно, не переживайте. Також можемо трошки потріскувати ми, якщо ти, дорогий чи дорога, не підписуєшся на наш канал і дивишся просто по рекомендаціям.
Ми ж для вас стараємося, ми робимо офігенний контент, корисний, швидкий і абсолютно безкоштовний. Від вас потребується всього, що правильно, вподобайка, комент і підписка на наш канал. Інфрачервоні обігрівачі створюють безпечне випромінювання, яке нагріває не повітря в приміщенні, а розташовані в ньому предмети. Ніфіга собі, я не знав цього. У таких моделях немає запаху під час роботи, вони легкі та компактні. Ну, звісно, якщо ви курку не кинете на той обігрівач, і буде вам курка-гриль, тоді запах буде.
А пахне як.
Максимальне тепло вони створюють від підлоги та до одного і п'ять десятих метра вгору, а скупчення теплого повітря під стелю зведено до мінімуму. Через те, що повітря під впливом випромінювання практично не нагрівається, зона дії приладу обмежена кутом розсіювання. За його межами ефект від роботи буде мінімальним. Звертайте увагу на моделі з терморегуляторами, але навіть їх не варто надовго залишати без нагляду, щоб приміщення не перегрілося. Обігрівач не можна розміщувати біля меблів та побутової техніки. Така модель відмінно підійде для балкона, сараю, альтанки, складських приміщень, а в квартирі або будинку краще використовувати інші типи обігрівачів. До речі, да, я частенько бачу, як в закладах використовуються саме такі типи обігрівачів, але у них є ще великий недолік, як на мене, я дуже сильно відчуваю сухість повітря, коли воно не зволожене. І ось така тема дуже сильно пересушує повітря. Я навіть сижу і починаю облизувати собі губи. Тому знайте, що до цієї штуки треба ще зволожувач, якщо ви не хочете перетворитися на мумію. І найбільший недолік таких обігрівачів – це те, що вони дуже багато споживають електроенергії. І наразі, поки ми не вгамуємо, господи, прости тих наших сусідів, то насолоджуватися краще чимось більш економічнішим. А коли буде перемога, то використовуйте як хочете. Хоч п'ятнадцять штук в одну хату. В інфрачервоної панелі з кераміки чудова теплоємність. Вона повільно, десять-двадцять хвилин, нагрівається, але поверхня панелі остигає до кімнатної температури ще протягом тридцяти чи сорока хвилин. Керамічні обігрівачі бувають різної текстури. Гладкі, рельєфні, різної товщини та кольору, виготовлені з натурального каменю та інших екологічних матеріалів. Такі обігрівачі економічні, споживають електроенергію в чотири, в чотири рази менше в порівнянні з масляними обігрівачами і конвекторами. Ну, тобто, economic is good, das ist auto. При виборі такої моделі важливо враховувати, на якій стіні встановлюється обігрівач – міжкімнатній чи такій, що контактує з вулицею. В останньому випадку потрібно встановлювати відбивач, інакше велика частина тепла піде на прогрів стіни. А вам воно не треба. Також існують інфрачервоні металеві та скляні панелі, економічні моделі, які нагрівають матеріал корпуса і добре передають тепло. Вони підійдуть як для додаткового, так і для основного обігріву, але для великих приміщень панелей потрібно кілька, з розрахунку на кожні десять квадратних метрів близько нуль цілих п'ять десятих кіловат електричної потужності.
Інфрачервоний плівковий обігрівач складається з декількох шарів щільної електроізоляційної плівки, між якими нагрівальний елемент – карбонова нитка, майже така сама, як у тебе була в спойлері в Need for Speed Underground. Опа, отам. М? Модель економічна, споживає не більше як п'ятсот ват, екологічна, безпечна та невибаглива в експлуатації. Власне, це як отой постер на стіну, але який ще і гріє. Але насправді не сильно гріє, це так лише локально і з одного боку і зовсім трошки. Вітродуєчка в народі, взяли вентилятор, накинули туди тен, і ось вам компактний і зручний обігрівач. Дуже часто таку штуку можна побачити в офісах і, напевно, всякі там орки в танках також гріються такою фігньою, бо, ну... Я це люблю, підриватись на міні. <clears throat> Бувають різних типів і потужності, але це більше індивідуальна річ, ціле приміщення важко прогріти. Крім того, він висушує повітря у кімнаті, що погано впливає на стан шкіри, волосся та на слизові оболонки. Це, як всім відомі, класичні радіатори, лише з тою різницею, що рідина вже є всередині та працює все це від електромережі. Дуже продуктивно та функціонально, можна опалювати великі площі, єдине, витрати електроенергії будуть чималі. Звісно, це не всі типи обігрівачів, що є у нас на hotline, але для того, щоб розказати про всі, цей відос був би мінімум тридцять хвилин. Отож, якщо вам реально цікаво знати про всі типи, то завітайте по лінку в описі, там буде гід, котрий написав наш автор, і там ви можете все детально прочитати. Тож заходьте на Hotline, знаходьте собі ідеальний обігрівач, який і зігріє, і не сильно буде споживати електроенергію. Всім дякую за увагу, всім тепла і слава Україні!